Весь технічний персонал гурту МУР, гурту, який виник з початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну і який ціленаправленно займається популяризацією української культури, зокрема української поезії, видає пісні на слова українських поетів. Весь технічний їхній персонал по дорозі до гастролів в Ужгороді скрутили, можна сказати, і, ну, чи спакували і відправили в учебку, мобілізували в армію. Ну, з одного боку, нічого не скажеш, у хлопців не було відстрочки. З іншого боку, а в чому взагалі мораль от така? Причому так от хапати і не дати людям навіть закінчити там виступ, закінчити роботу і відправляти в учебку. Тобто, якщо ти займаєшся пропагандою української культури, якщо ти займаєшся якимись патріотичними речами, якщо ти ціленаправленно говориш: я за Україну, я готовий за нею боротися, я за українську культуру, українську цивілізацію, як то кажуть, то тебе хапають і відправляють, мовляв, воюй в окопи. Якщо ти не проявляєш надмірного патріотизму або взагалі ніякого патріотизму не проявляєш, ну, тебе, ну, принаймні, спеціально чіпати не будуть. От хотілося б зрозуміти, що хочуть з цією вибірковістю, ну, 95-й квартал вже нікуди не відправляють в учебку. От цією вибірковістю ТЦК, ну, взагалі їхніми руками держава, нинішня влада, сказати, що ви там не висовуєтесь, ми то типа воюємо, але з Росією, але це ж не значить, що ми насправді проти Росії. Правильно я розумію? Що хто насправді проти Росії, хто воює, хоче воювати не тому, що заставляють, а тому, що хоче, от таких треба в першу чергу, так сказати, в розход на м'ясо. Ну, іншої логіки я не проглядаю, не знаю. Хотілося б дізнатися, яка насправді логіка у наших оцих ТЦКшників, ну, які, звичайно, пішка в чужій ігрі, які пішка в руках більш великих дядь. Яка логіка, власне, у тих господарів ТЦК, які організовують ці акції?